Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Фредерік Стер. Тиха година. Тиха година уже майже закінчилася, а Лео не спиться. Олі, чуєш? Олі, дивись, я собі нову спальню збудував. М? Дивись, це така халабуда. Чекай, я тебе навчу зараз. Тільки тихо, без шуму, не треба будити інших. Але Джулі вже прокинулась. Так, щось воно якесь замаленьке, а давай зробимо більшим. А можна я теж з вами? Я допоможу. Класно! Будуємо суперську халабуду для сну. Обережно! Закричала Олі, але було пізно. Піу-Піу та Арі уже прокидалися. Гуртом вони заходилися будувати халабуду. О, а давайте тут пограємо у хованки. Лео втомлено протирав очі. Щойно Лео обернувся, як усі його друзі десь зникли. Куди вони поділися? Настав час усім розходитись по домівках. Приїхали батьки вже. А де ж усі? Де діти? Ай, ой, блін, ай. Хто там гигикає? Зненацька ту-ту-ту-тум! Халабуда завалилася, від чого діти розреготалися іще сильніше. Лео заплющив одне око, потім друге. І нарешті заснув у мами на руцях. Це найкраще місце, щоб подрімати. Ну як усе пройшло в садочку? А ми можемо дома зробити халабуду для сну? Подивимось. Гарно провели день у садочку. Супер! Чудово! Добраніч.